Доброго дня! Мене звати Котовська Анастасія і я експерт косметологічного обладнання. Сьогодні я познайомлю вас з апаратом, основна задача якого – якісно покращити етап аналізу під час візиту до косметолога. І це аналізатор шкіри Zemits Skin Analysis System. Все про можливості апарату, його переваги в роботі та термін окупності приладу у цьому відео. Готові? Тоді почнемо. Для чого косметологу аналізатор шкіри? Це необхідний інструмент для косметолога, апарат, який допомагає дізнатися стан шкіри пацієнта та підібрати ефективний догляд за нею. Шкіра – це орган, який потребує особливого догляду, тому важливо знати його структуру, рівень зволоженості, стан забруднення пор і чутливість до різних процедур. За допомогою Zemits Skin Analysis System косметолог може отримати повну картину стану шкіри за 12 головними характеристиками та призначити ефективний комплекс догляду. Аналізатор шкіри також допомагає відстежувати динаміку курсу процедур та забезпечити максимальну точність оцінки ефективності догляду. Які показники ви можете аналізувати за допомогою цього апарату? Спектральна візуалізація зморшок RGB, аналіз заломів шкіри та її нерівностей, спектральна візуалізація текстури шкіри PL, зображення рельєфу, текстури шкірної поверхні, а також передбачення майбутніх вікових змін, рівень зволоженості, спектр UV, наскільки рівень зволоженості дерми відповідає нормі, чутлива область, фіксація зональної чутливості шкіри, її схильності до алергічних реакцій, спектральна візуалізація пор RGB, аналіз розміру пор на шкірі, що перевищують нормальний розмір з діаметром 0,02-0,05 мм, спектральна візуалізація плям RGB, аналіз темних плям на шкірі круглої форми і кольору темніше нормального, спектральна візуалізація порфірина UV, секреція шкірного сала та площа розподілу чорних цяток, пігментація в спектральній візуалізації UV, прогнозування майбутніх утворень пігментації, коричнева зона – зональна фіксація метаболізму клітин, який відповідає за відновлення клітин після косметологічних маніпуляцій, пошкодження ультрафіолетовими променями, показує зони, де запущений процес фотостаріння, старіння шкіри, динаміка розвитку процесу старіння шкіри, поліпшення стану шкіри, дерматологічний сценарій майбутніх 3-5 років за умови використання правильно підібраного догляду. Головне завдання аналізатора – показати об'єктивний стан шкіри, ґрунтуючись на якому естетист може провести якісну консультацію. А ось ще додаткові функції, які виконує це обладнання. Глибинний аналіз всіх шарів шкіри та їх особливостей, адже є властивості, які неможливо побачити.
Ураження ультрафіолетовим промінням, швидкість процесів відновлення клітин, зволоженість та інше. Допомога у підборі догляду. Зібравши дані про клієнта, прилад може запропонувати йому косметичний догляд, адже не завжди вся шкіра обличчя може бути одного типу, тож аналізатор пропонує комплексний підхід. Відображення майбутніх результатів при правильному чи неправильному догляді. Апарат здатний показати майбутній стан шкіри за умови коректного догляду чи навпаки. Це допомагає клієнтам не лише почути прогноз, а й побачити його наживо. Тепер розглянемо переваги цієї моделі. Його інноваційність дозволяє обігнати конкурентів, а точність аналізу забезпечує об'єктивну інформацію про стан шкіри. Операційна система заснована на 30 мільйонах клінічних баз даних, що дає можливість провести максимально точний аналіз за 12 головними параметрами. Швидкість обробки інформації вражає – всього 15 секунд для аналізу та прогнозування стану шкіри клієнтів на 3-5 років вперед. Після глибокого аналізу на здатність клітин до відновлення косметолог може прогнозувати тривалість та тяжкість реабілітаційного періоду після агресивних процедур, таких як фракційне шліфування обличчя. В апараті є можливість додавати косметику, яка буде рекомендована клієнту відповідно до проблем його шкіри. Це допоможе підібрати правильний домашній догляд. Детальне пропрацювання кожного сантиметру, розширення сенсору 16 мегапікселів та розмір екрану 10,1 дюйма покращують результати обстежень, роблячи зображення чіткішими та об'ємнішими. За допомогою такого обладнання у своєму бізнесі ви показуєте своє серйозне ставлення до кожного клієнта, адже бажаєте провести аналіз на найвищому рівні. Отже, модель Zemits Skin Analysis System є ідеальним помічником, який може привернути нових клієнтів та підвищити середній чек салону. Тепер перейдемо до комплектації апарату. Він складається з таких елементів: основний блок для аналізу, а також планшет, де відображається вся інформація, прихований капюшон для проведення процедури, кабель живлення та інструкція користувача. А також в комплекті є флешка для розширення пам'яті. Тепер розглянемо принцип управління. Для того, щоб увімкнути систему, вам потрібно під'єднати кабель до джерела живлення та натиснути зелену кнопку ззаду апарату. На передній панелі апарату нижче екрана натисніть круглу сіру кнопку. Подальша взаємодія з апаратом відбувається через сенсорний екран. В інструкції ретельно прописані параметри, налаштування, механізми додавання косметичних продуктів і все необхідне для якісно проведеного аналізу. Підприємець, який інвестував гроші, звісно, хоче знати, коли він отримує повернення вкладених коштів. Необхідно зазначити, що кожен бізнес має свої особливості. Час повернення вкладених інвестицій залежить від багатьох факторів, таких як кількість клієнтів, розташування бізнесу та цінова політика.
Але ми можемо розрахувати середню окупність. Наприклад, в середньому у Києві апаратна діагностика з аналізатором та консультація коштують 750 гривень. Якщо ви приймаєте 2-3 клієнти на день, ви зможете отримати чистий прибуток через 3-4 місяці роботи. Отже, ми розглянули обладнання для діагностики шкіри останнього покоління Zemits Skin Analysis System. Дізнались про його можливості та переваги для косметолога. Але треба ж переконатися в цих нюансах на практиці, чи не так? Щоб повністю розвіяти всі сумніви, запрошуємо вас на безкоштовний тест-драйв. Це не тільки можливість протестувати обладнання, але й отримати повноцінну консультацію від наших сертифікованих косметологів. Для того, щоб стати учасником міцної Zemits Family, вам просто треба інвестувати в будь-який наш апарат. Що ви отримаєте? Клієнтську підтримку, доступ до порталу, де зберігаються маркетингові матеріали для просування бізнесу, навчальні матеріали, матеріали для соціальних мереж та багато іншого. Отримайте повноцінний бізнес-продукт від Zemits.